Угу.
Привіт, а де Макс?
А, привіт. Вийшов. До речі, казав, що у нього якась цікава інформація є щодо вашої експертизи вчорашньої. Дочекайся, розповість.
А куди ти збираєшся?
М, Да, майора того.
Якого майора?
А пам'ятаєш, я розповідала про клуб анонімних алкоголіків, і ми там познайомилися з мужиком, з майором. Ну, коли про вбивство справу вели, ну я казала, пригадую.
А, про нього.
Ну, так от хоче від мене злиняти цей майор. <laughs> Ага.
Тобто зміняти. Ти ж, я так розумію, сама його відшила.
М, Я нічого не чила. Але гарний був запасний варіант. А тепер пливе в чужі руки, значить.
Так ти радій за нього. Може, він своє щастя знайшов.
Угу. Невідомо, що там за фрукт йому дістався. Образить мого майора ще. Одним словом, зустрічаюся з ним у парку. Подивлюсь. Розберусь, що до чого.
Звідки ти знаєш?
А, ну, почула між ними розмову. Випадково, <laughs> абсолютно випадково.
Так само випадково, як ти з ним збираєшся зустрітися. Краще не ходи.
Так, знаєш що? Обідня перерва. Я у свою обідню перерву можу робити що завгодно. Все. Аріведерчі.